А якщо на сайті нам потрібен блог, статті або новини, то для цього у нас є модуль, який знаходиться OS Templates блог. Ось є категорії та статті. Спочатку потрібно створити категорії, тобто це може називатись він блог у вас, новини, може бути декілька розділів. Ну, в даному випадку тут розділ новини. Тобто на сайті публікуються новини. Ви можете створити новий розділ або відредагувати цей розділ. Після цього ви вже можете створювати статті в цьому розділі. Переходимо в статті. Ось у нас є тут вже одна стаття. Створити нову, ось плюс. Видалити можна через цю кнопку. Перейдемо в статтю. Тут вказуємо назву, короткий опис та повний опис статті. І обов'язково на вкладці зв'язі вказуємо, до якої рубрики відноситься ця стаття. Ну, у нас тут тільки новини є рубрика, тому ми цю і вказали. Також можемо вказувати зображення додаткові, дату створення та включати або виключати цю статтю. Не забуваємо натискати «Зберегти». Після того, як у нас є статті, і якщо ми захочемо їх вивести на головні сторінки, там перші 3-4, то нам потрібно відкрити модуль розширення, відкрити модуль віджит новостей і блога, редагувати. Можемо вказати тут заголовок для цього блоку, там останні новини, наприклад, або наш блог. Вказати, з якої категорії виводити статті. Ось у нас ця категорія. Можемо також задати ліміт статей, які ми вводимо, ліміт опису, розміри зображення та сортування цих статей. Ну, саме актуальне — це по даті створення. Ось. Тобто цей віджит, модуль буде виводити статті на головну сторінку, а далі <clears throat> нам потрібно відкрити дизайн макети, головна сторінка і розмістити цей віджит на головній сторінці. Ну, ось, наприклад, в самому низу, якщо то шукаємо наш віджит новостей блога, натискаємо плюс і зберегти. Можемо також змінювати сортування.